Ті, що повернуться, і ті, що прийдуть, кого згадають, кого тут приймуть, кому віддячили, кого не забули, хто носить як шрами ламане минуле, всі, хто набув, і всі, хто втратив, всі, хто питав у тебе поради, всі, хто просив у тебе пробачення, всі мають значення, всі мають значення, зночі лишається небо темне, іде війна, виростають діти, і любиш їх, тому що крім тебе їх тут ніхто не буде любити.
Віктор Шулік – освітянин, який став воїном за власним покликанням. Хороша людина, за спогадами знайомих, яка не могла стояти осторонь боротьби зі злом. Улюблений вчитель, що жив так, як навчав жити інших. Дбайливий батько, що разом із сином пішов на війну. Батьківщиною Віктора є Врубівка під Попасною на Луганщині. Після школи в 1979 році він вступив до Лисичанського педагогічного училища на спеціальність трудове навчання, яке завершив у 1983 році. Далі закінчення історичного факультету Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, тоді Ворошиловградського педагогічного інституту. І самовіддана робота в школі та в службі у справах неповнолітніх. 10 років тому Віктор стає директором ліцею номер 1, викладає також історію та правознавство. На цій посаді він і зустрів війну 2014 року. Коли Попасну окупували, чоловік відверто і твердо відстоював свою патріотичну позицію. Попри погрози, прапор України майорів на будівлі ліцею всі 2,5 місяці до звільнення міста. Йому погрожували, вимагали, щоб він зняв прапор України. Він сказав, що під страхом смерті цього робити не буде. Прапор він не зняв. Після деокупації Попасна опинилася на лінії розмежування. Через це городяни прозвали ліцей школою з вікнами на війну. Одного разу в стіну ліцею влучила градина. Пробоїну залатали, а поруч французький художник намалював величезний пролам, в якому відчайдушне дівчисько безтурботно гойдалося на тлі блакитного неба. Коли постріли та вибухи вщухали, Віктор відновлював і розвивав свій ліцей. Заклад був одним з найсучасніших у місті щодо інформаційних технологій. Але найважливішим для Віктора було дбати про патріотичне виховання своїх учнів. Він постійно співпрацював з українськими військовими, з якими організовував патріотичні заходи для них. Одна з фотографій на сторінці очільника Сєвєродонецької райдержадміністрації Романа Власенка в Фейсбуці підписана досить характерно. «Доброго дня! Ми з України.
Попаснянських бандерівців вам у стрічку. Дякую за службу родині Шуліків. Діти любили свого директора. Під час свят діти початкових класів радісно бігли йому назустріч і обіймали. Не минав без обіймів випускників з улюбленим директором останній дзвоник. Не забуває і наш коледж. 2018 року Віктор – почесний гість нашого навчального закладу під час святкування 80-ї річниці з дня його заснування. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Попасна однією з перших на Луганщині зазнала атак Росії. В березні 2022 року Віктор із сином Денисом теж вирішили стати на оборону України. За словами Дениса, вони з батьком воювали під Горлівкою та в Яківлівці, а з 28 червня були під Бахмутом. Та навіть там Віктор залишався вчителем. Просто з лінії фронту, під звуки вибухів, він онлайн виступив на педагогічній колегії Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Луганської області.
Війна триває, війна не тільки в цих окопах, війна триває за долю і за душі людей, і за душі тих самих дітей, яких ми з вами навчаємо. Саме страшне слово, яке використовують російські пропагандисти, це слово «нація», і цим словом вони лякають своїх громадян, але для нас це слово повинно стати ключовим, тому що з нації починається наша держава, тому що народ, який мріє і хоче мати свою державу, як сказав відомий історик Ісаак Рудницький, нація – це народ, який хоче мати свою державу. Тому виховуємо патріотів, працюємо над активним формуванням громадян з активною життєвою позицією і робимо все для того, щоб здолати ворога. Я бажаю вам в цьому навчальному нелегкому, знаю, році здоров'я. Бажаю вам зберегти своє життя. Я бажаю вам творчості. Я бажаю вам всього найкращого. А ще всім нам перемоги, в першу чергу перемоги і повернення на рідну Луганщину. Дякую за увагу.
Смерть наздогнала воїна і педагога Віктора Шуліка 8 жовтня, за тиждень після Українського дня вчителя і всього за три до Міжнародного. Загибель такої людини для нас особисто і для всієї Луганщини – велике горе.
Я читала багато звернень, що такий сучасний директор, якого люблять діти, який давав можливість для розвитку закладу та усього колективу, це дуже велика втрата. Я ж втратила чоловіка, разом з яким ми виховували трьох дітей, які стали не тільки на словах патріотами, а й захисниками нашої України, написала Валентина Шулік. Сьогодні вже відомо, що Денис Шулік пройшов курс реабілітації і вже повернувся на передову, продовжуючи захищати батьківщину. Загиблого героя, директора Попаснянського ліцею номер 1 Віктора Шуліка посмертно відзначено орденом за мужність третього ступеня.